Сьогодні нашою громадською організацією було зафіксовано факт вивезення будівельного сміття з даної земельної ділянки, котра знаходиться в місті Бучі по вулиці Соборна. Прослідкувавши за автомобілем, вантажним автомобілем «Асканія», нами було встановлено, що сміття відправилось до лісових угідь Київської області. Щоб було трошки зрозуміло про об'єми забруднення земель в місті Бучі, ми пройдемось трошки ближче. Пляшки, будівельне сміття, ось такий холодильник, скло. Та тут все сміття. Ось все-все, зарослі, це все сміття. Питання законності облаштування даного сміттєзвалища будемо встановлювати пізніше. А наразі ми з вами бачимо приклад явної службової бездіяльності посадових осіб українських. Наразі на даній земельній ділянці, зеленій зоні, ми можемо бачити різного походження сміття, шифер, пластикові пляшки, різні побутові відходи. І дана земельна ділянка, напевно, має тисячі квадратних метрів забруднення, що є явним порушенням чинного законодавства України в питаннях забруднення земельних ділянок. Тут ми можемо побачити ось такі документи. Акціонерне товариство Київобл Ірпінський РП наказ.
Київобленерго, Ірпінське, ГАЗ. <laughs> Справи їхні.
Ось з такою печаткою. Ірпінський підрозділ.
Що тут ще є? Це документи, які вони викидали.
Ось такі документи, справа. Ми можемо бачити, звідки це сміття сюди потрапило.
Механіки. А саме Товариство з обмеженою відповідальністю Облбудінвест. А що, куди воно викидається?
Тобто ми можемо припустити, що дане сміття було сюди вивезено нашими ж посадовими особами.
Да.
Ось такий пакетик ми ще знайшли. І можемо знову ж таки Київобленерго.
Київобленерго. А за саме цікаве, що звідси знаходиться річка Буча. Вона майже тут метрів 100.
Ось біля тих дерев.
Воно біля тих дерев. Там проходить річка Буча. І там теж воно все в смітті.
Тож в даному відео ви побачили черговий факт бездіяльності посадовців нашої України, котрий призвів до виникнення нового несанкціонованого сміттєзвалища та забруднення українських земель.